Дивіться, працівник. працівник. На, в якому ви стані знаходитесь на роботі? Скажіть, будь ласка. <плес> а що у вас знаходяться такі п'яні люди на роботі? Які? От такі, як ви зараз. В якому ви стані знаходитесь? <плес> Я в звичайній стані. Ви вже не в стані? Я вже в стані? А що за організація у вас? Скажіть, будь ласка. <плес> що за організація? Що в такому стані на роботі? А, не, а якщо не дай Бог не, не, не якийсь випадок, може статися з вами? Чи ні? Скажіть, будь ласка. Я ще не пішов. я все відружив. Все відробили вже? Так. Да. Ну ви що ж на роботі зараз? Чи ні? Ні, я вже в година? При чому тут така година? День. Ви ще працюєте? День. Ви ще працюєте. П'ятий години робочий день. Да? Так. А що ви тут тоді робите? Я що? Ну що ви тут робите? Збираємося Збираєтесь, так? Техніки, техніки ще не було. Техніки ще не було, так? так? Ви зараз вже не працюєте. Вже так? Не працює. Але коли він встиг так набрати? Поли. За 5 хвилин ми можемо дочати. Не треба мені наказку, ну а що? Я ще не підрозував, я ще все відробив. Все відробили вже? Так. Да. Ну ви що ж на роботі зараз? Чи ні? Ні, я ж такі п'яні люди на роботі. Які? Ось такі, як ви зараз. В кому ви стані знаходитесь? Я, я... в не спальні. Ви вже...